Червоними килимовими доріжками облдрамтеатру під спалахи фотокамер дефілюють дівчата у вишуканих сукнях з модними зачісками та юнаки у костюмах з краватками та метеликами. Ні, це не кінофестиваль. На сцену піднімаються випускники за довгоочікуваними атестатами. 15-му ліцею 2013 рік приніс 13 медалей успішності, 6 золотих та 7 срібних. Та й інших не залишили без уваги. Мало хто пішов зі школи без почесної грамоти або диплому. Цими вихідними поріг школи переступили 2050 вчорашніх школярів. Випускний вечір для них – знаменна дата. Хтось готувався до цього дня майже рік, декому вистачило й одного дня.
Весь год, потому что нужно придумать образ, подобрать платье, макияж и прическу, и вообще морально подготовиться тоже надо.
Много ушло денег, больше всего на платье, конечно, и, ну, <laughs> довольно дорого маникюр, прическа.
День.
Я начала с 1 сентября уже готовиться, потому что это ответственный для меня очень праздник. Прическа 100 гривен. Все.
Прическа дома с маминым лаком и костюм около тоже 2000.
Одягнути та причепурити випускника цього року батькам коштувало в середньому близько 5 тисяч гривень. У суму входить сукня або костюм, зачіска, макіяж, манікюр, новенькі черевички та аксесуари. Та усі приготування позаду. Цього дня батьки не рахують грошей. Вони згадують, як ніби зовсім нещодавно вели свою малечу у перший клас.
Наче ще сам в школу недавно ходив, а тут же дитина йде до школи. Тоді були такі відчуття. Сьогодні, наче нещодавно в перший клас йшли, а тут уже в інститут потрібно. Коли дитина йде в ліцей, ну, ніхто не переживає за це, що вона там щось буде не так з нею. А тепер вона вже там не йде. Тепер вона вже доросла, їм далі потрібно переймати свої рішення вже дорослі, і тому є переживання певні.
Випускники не менш схвильовані, попереду нове доросле життя, та до нього ще безліч сходинок. Кожен обирає свою.
Поступить за границу и учиться там, и жить, работать всю жизнь.
А вот я хочу с родителями, родителей отправить куда-нибудь на отпуск, чтобы они отдохнули. Спасибо им за то, что они выучили нас 11 лет.
Хочу поїхати в Київ, навчатися, отримати вищу освіту. З України виїжджати не хочу, бо дуже люблю свою країну.
Плани на майбутнє у кожного різні, та усіх об'єднує одна єдина мрія – стати гідною людиною в житті та пізнати справжнє людське щастя.